І давайте з вами переглянемо, що робили комерційні учасники ринку по долару якраз в період також 2024 року, коли у нас зберігалася дана низхідна тенденція. Як я вже розповів у своєму попередньому відео по великих спекулянтах, тобто великих фондах, про те, що якраз весь цей період падіння вони отримували переважно лонгові позиції, оскільки діють в більшості проти ринку. Така специфіка даного активу, тобто що відрізняється від їхніх дій там на інших, скажімо, активах. Отже, повернімося до комерційних учасників ринку і подивимося те, що 7.05 по чистих їхніх позиціях у них було відкрито фактично мінус, ну тобто 3392 чисті шортові контракти. Так, і відбулася значна зміна, тобто вони просто збільшили кількість шортових контрактів. І весь період даного падіння вони практично, скажімо, діяли в напрямку основного тренду, низхідного, так, де нарощували кількість своїх шортових позицій. Як ми можемо спостерігати, це відбувалося вплоть до 10.09, де 10.09 була найвища фактично їхня чиста шортова позиція в розмірі 17 979 контрактів, після чого наступного тижня, 17.09, вони скинули всі свої контракти. Тобто ми можемо спостерігати якраз цю зміну по їхньому відкритому інтересу, де вони зменшили свою кількість лонгів на 6,5 тисяч контрактів, так, і фактично закрили, скажімо, всі свої, умовно, там, шортові контракти, що призвело до якраз сумарної кількості в розмірі 83 контракти, тобто фактично всі позиції були скинуті до проксимальної точки. Як це виглядало на графіку? Тобто весь період, ось цей з 7.05, де вони збільшували поступово з динамічною прям швидкістю, де переважно значна зміна відбулася саме тут. Тут переважно була в районах скільки там 5000 контрактів, і якраз 18.06, як це відображалося на графіку, 18.06, якраз саме ось тут, так, ми побачили ось цю значну зміну в розмірі з 6,5 тисяч контрактів на 19,5 тисяч чистих шортових контрактів. І після чого вони поступово почали балансувати, десь збільшувати, десь зменшувати, але в середньому якби вони отримали 18, як ми бачимо, навіть середнє число по їхніх чистих шортових позиціях якраз складало рівно 18 тисяч контрактів. І до 10.09, де 17.09 вони скинули всі свої позиції. І ми подивимося на 17.09, що припадає якраз саме на той момент, коли ціна якраз по долару поставила свій локальний мінімум. Тобто бачимо, що увесь цей період він спостерігався тим, де комерційні учасники ринку переважно діяли у напрямку тренду. І, в принципі, можна додати собі нотатку. Отже, якщо ми подивимося на відкритий інтерес, то він постійно зменшувався. Якщо ми подивимося на те, яку кількість, наприклад, яку частку, скажімо, на ринку займали великі фонди, то ми бачимо, що це була одна з основних часток, і комерційні учасники ринку якби не так і займають значну частину даного ринку відносно загального відкритого інтересу. Також низхідний весь період даного низхідного тренду супроводжувався тим, що ми бачили відкритий інтерес, де він тут зменшувався на початку, так, з 42 до 39, 40 тисяч, 38, 38, так, їхня частка на ринку відносно відкритого інтересу не є великою, то все ж таки в совокупності, якби в той саме там день чи там тиждень відбулася значна зміна по їхніх позиціям, де вони вступили в гру, як фонди, так і комерційні учасники, що призвело якраз до збільшення відкритого інтересу, який фактично, скажімо, тут балансував до 10.09 в межах 44 тисяч контрактів. І якраз саме там 17.09, саме в даному місці ми можемо спостерігати в два рази зменшення даного відкритого інтересу з позначки там 48 тисяч контрактів до 24. Тобто ми бачимо в половину, що відкритий інтерес впав, і після чого якби ми бачимо, як актив ставить свій локальний мінімум, і після чого ми спостерігаємо даний розворот. Увесь цей період даного розвороту ми спостерігаємо по комерційних учасниках ринку те, що вони переважно перебувають по своїх позиціях в проксимальній своїй точці, балансуючи між чистими лонговими позиціями, де були тут незначні позиції в розмірі там чистих шортових, але це переважно біля вже проксимальної точки, якщо порівнювати це з попередніми їхніми позиціями, коли був низхідний тренд, то в даному випадку там, якщо ми порахуємо середню, то це в районах там 1100 контрактів.
До періоду там 10.12, 10.12, що припадає ось тут. Комерційні учасники ринку змінюють свою позицію, і ми бачимо те, що вони знову ж таки перевертаються в шорти. Що, знову ж таки, вже стає першим індикатором того, що, ймовірно, даний актив є перегрітим. І після чого ми спостерігаємо, знову ж таки, доволі схожу картину, яка відбувалася ось тут, де на протязі, скажімо, там 6 тижнів вони перебували в середньому на 5 тисяч чистих шортових контрактів, де ось тут також вони перебувають там в районах 4-5 тижнів, але вже тут поступово вони починають збільшувати, так як вони тут балансували в районах 5 тисяч контрактів, то тут вони просто почали поступово, скажімо так, нарощувати чисті шортові контракти. І як ми бачимо, 14 числа, де вони вже, порівняючи з тим, що у них лежало там 17.12, то вони в два рази збільшили свою кількість чистих шортових контрактів. І якраз це припадає на те, що даний актив ставить свій максимум, і після чого ми бачимо розворот і низхідну тенденцію, де ми бачимо, що комерційні учасники ринку перебувають в середньому на 5,5, на 5, 15 700, перепрошую, чистих шортових контрактів. Так, і якщо це порівняємо з тим періодом, коли була ця низхідна тенденція, це було 18 тисяч контрактів, то в даному випадку порахуємо найбільше, то це в районах, ну, там, от 15 тисяч контрактів. Тобто, все ж таки також ринок в даному випадку по їхніх позиціям не перегріто, скажімо так, що далі може вказувати на продовження даної низхідної тенденції і з опором також на дії великих фондів. Зміни по їхніх позиціям поки що не спостерігається. На даний актив, звичайно, що впливає дуже багато факторів, але однозначно, що дані великі фінансові установи, вони мають доступ до більш кращої, якіснішої, до ширшої, скажімо так, інформації, яку вони обробляють і, відповідно, займають позиції, які ми зараз з вами можемо спостерігати ось тут. В цій компетентності якби не варто сумніватися, оскільки там також працюють високого рівня досить аналітики.
Звичайно, з іншої сторони, всюди є право там на помилку і так далі. І якби ці дані, вони також мають свою однозначну там похибку, але, як ми бачимо з всього проаналізованого, наприклад, раніше, то якби орієнтовно можна для себе визначити точки там розвороту чи продовження тренду. В даному випадку ми можемо з впевненістю сказати те, що даний низхідний тренд по долару, він далі продовжуватиметься, і якихось значних змін наразі не спостерігається. Але в подальшому, як тільки ми досягнемо якби приблизно там, можна навіть визначити чуть ширше ось цю sell to buy, наприклад, зону, якщо говорити чисто технічно, то вже наближаючись сюди, і якщо ми спостерігатимемо знову ж таки якусь певну зміну по цих позиціях, і якщо подивимося там, наприклад, на графік, окей, в мене щось цей залагав. Що ми подивимося на графік, то якщо це співпаде з тим, що позиції по обох великих установах вони скинуться, то це буде досить хорошим сигналом до купівлі. Але також тут мають зіграти, скажімо так, декілька факторів, так, які будуть підтверджувати один одного, для того, щоб зайняти вже певну розворотну позицію. Гаразд, гадаю, що по цьому все зрозуміло.